Доброго дня. Я вам дуже вдячний, що ви інтенсивно почали використовувати нашу групу ОПТ, яку ми розробляли в основному для партнерів, з якими ми працюємо по опту вже давно. Єдине, що ми працювали в другому форматі. Ми це зробили для спрощення нашого варіанту і їхнього. Тепер людина, заказавши через цю групу, вона на другий же день получає товар свій. Але цю групу почали використовувати і наші роздрібні клієнти, які, побачивши іменно варіант, який ми пропонуємо в цій групі, почали нею також користуватися. Тобто, дивіться, якщо ми візьмемо, допустимо, набори спецій, які використовуються для різних настоянок, людина, зайшовши в цю групу, побачила, що десять наборів коштує тисячу триста гривень. А в розниці вони коштують дві тисячі гривень. Тобто, ну, реальна знижка. На групу метал ми даємо трошки менше знижки. Але іменно конкуренції не бачимо на сьогоднішній день. Ми, наприклад, в суміжних таких наших товарах, які продають і другі клієнти в нашій тематиці, ставимо набагато нижчу ціну і даємо набагато вищу якість. От ви можете це провірити, можете собі зайти на сайти різних наших е, других е, е, товаришів, які продають іменно е, такий товар, і подивитися е, пропозицію нашу і пропозицію їхню. Тим більше ми виробники, і ми реально е, е, просто заморочуємося над якістю товару. Е, і ви, коли получаєте відповідні деталі, ми за них даємо гарантію. Тобто ми на ринку вже більше десяти років. Ви можете е, в будь-який час з нами зв'язатися. В нас телефони завжди на е, зв'язку. Е, ми даємо консультації, е, що практично ні один сайт, ні одна фірма цього не дає. Е, коли людина в нас купляє любу продукцію, особливо, допустимо, комплект е, обладнання, ми її піддержуємо, ми даємо її консультації, ми її ведемо, ми підказуємо, як правильно робити, як неправильно робити. Тобто ви зразу починаєте працювати так, як має бути, і получати іменно ту якість продукту, яка має бути на сьогоднішній день. Внизу під відео є сайт олег карп крапка ком. Можете переходити в оптову групу, можете переходити на сайт, повивчати нашу продукцію, повивчати нашу, наші пропозиції, які ми сьогодні даємо для наших людей. Подивіться і особливо відмітьте собі в закладки сайт, тому що ми до нового року ще будемо давати дуже багато різних пропозицій не тільки в оптовій групі, але і на сайті.
Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!